Друзі, депутати, вагітні жінки, всім привіт! Сьогодні будемо про серйозні речі говорити, про якісний звук. Так ось вийшло, що майже два роки тому я познайомився з наушниками Shure Aonic п'ятдесят, які мені сподобалися рівнем звука, мені сподобалося, в принципі, дизайн, багато чим, але там було два суттєвих недоліки. Це шумодав, який майже не працював, він працював приблизно так, як вата в ваших вухах, тобто майже ніяк. І автономність в двадцять годин для навушників, які коштували ого-го, нагадаю, близько п'ятисот баксів, щось таке, це, ну, чесно, так собі. І ось зовсім нещодавно виходить нова генерація, це друге покоління. Вони майже нічим не змінилися, просто у нас, для прикладу, я взяв минулого покоління білі, ці у нас чорні, той самий дизайн, та сама дужка, ті самі матеріали, але нам пообіцяли два важливих е, покращення. Перше, це е, звільнення всіх депутатів, друге, це еф пі ві для воїнів. Це був жарт, але ви знаєте, що робити, не забувайте донати. Так ось, два покращення. Перше покращення – це шумодав, він тут набагато кращий. І друге покращення – це автономність, яка підросла тупо на два рази. Тому з вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV. І сьогодні ми будемо говорити, напевно, про найстабільніші, найрівніші бездротові наушники з ей ен сі повнорозмірного форм-фактора Shure Aonic п'ятдесят Gen два. Погнали! Перше, з чим ви зустрінетесь, коли купите будь-які наушники, це коробка. І, о, знаєте, тут покращень нема, тому що в першому поколінні мені це дуже сподобалось. Це е, кругла коробка, вона досить сильно відрізнялася від всіх коробок, які ми, в принципі, бачили на ринку. Дійсно відрізнялася своєю формою, своїм стилем. І не дивлячись на те, що Shure завжди робить щось аскетичне, таке прям, знаєте, професійне, тут було цікаво. І друге, це кейс, який тут також був круглий, він відрізнявся абсолютно від всього, що є на ринку, і це було прикольно. Єдине, що мені не подобалося тут, це м, те, що всередині ось така перемичка з, з резинкою, як з трусів, знаєте, але при всьому цьому тут є такий карманчик з липучкою, всередині у нас класичний три і п'ять міліметра на два і п'ять для того, щоб ви могли прослуховувати з якимись дротовими девайсами, і ю ес бі на ю ес бі сі. Що він робив? Він робив ем, класний звук по дроту до комп'ютера. В наушниках є ЦАП, і при всьому цьому воно, здається, ще й тоді давало тридцять два на триста шістдесят чотири кілогерци, тобто ви могли, могли вільно прослуховувати хай-рес музику. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо також скарб, ми бачимо коробку гарну в тих самих кольорах, але, на жаль, вона вже, звичайно, квадратна. І для мене це вже не так <laughs> преміальненько і незвично, як було раніше. Але ми відкриваємо, і тут у нас кейс Типу такого, як ми бачили у Sony W H тисяча X M, будь-яких, можна сказати. Тут все вже без цих резинок для трусів. Тут у нас маленький карманчик, в комплектації абсолютно все те саме. Пахне все так само, але, знаєте, матеріалу в, в меншій кількості тут вже, ніж в минулому поколінні. Але, але е, сказати, що тут щось, е, ну, прям, от це я по жарту сказав, що тут кругле, мені більше подобалось тут таке. Сказати, що десь краще, десь гірше, я не можу, просто раніше було оригінальніше. Ось у мене нове покоління, ось у мене минуле покоління. Якщо не брати в увагу колір, який тут також може бути білим, зміни абсолютно нульові. Напевно, я не буду вам радити дивитися той огляд, який я знімав два роки тому, бо він ще такою, знаєте, мовою, яка при... він проговорений мовою, яка призводить до смерті, і я не хочу казати вам, дивіться, бо там руснявою, просто не дивіться. Просто я вам скажу, що тут по дизайну. По дизайну тут повний серйозняк. Якщо деякі наушники, навіть мої улюблені Sony, Bose, там, я не знаю, Bang Olufsen, всі-всі-всі ці наушники, вони, Bowers Wilkins, вони мають деяку таку, знаєте, іграшковість в бездротових варіантах. Воно все якісне, воно все прикольно, але от іграшковість якась є така, там пластику багато, там ще щось. То тут, тут повний, повний солідняк. У нас тут метал на дужках, у нас тут така якісна стрічка, строчка на оголів'ї, у нас тут якісні матеріали, у нас тут чаші, які крутяться, у нас дуже зручна форма, вони повнорозмірні, вони такі, знаєте, в яких можна просидіти багато годин. Вони такі ем, ем, stainless steel, як то кажуть, от такий дебелий, класний дизайн. Але при всьому цьому, якщо дівчинку я побачу на вулиці в таких навушниках, я не скажу, що вона брутальна дівчинка якась, знаєте. Ні, я скажу, що їй також це підійде. Підійде бізнесмену, підійде чуваку, який займається спортом. До речі, якщо брати ці навушники по фіксації, вони на голову тобі не давлять, але при всьому цьому вони для повнорозмірних тримаються нормально. Тест Максима Співака, воно, звісно, не пройде, я і не хочу, бо вчора в лісі впав, точніше, не в лісі, а в місці сарни. І в мене шия і все інше болить. Тому от фіксація нормальна. І може комусь навіть для якихось там жимів лежачи воно підійде. По ергономіці, чесно, що тоді, що зараз, в них можна довго сидіти, приємні амбушури, вони не змінилися, наповнювач також не змінився, кнопки у нас всі механічні, ніякого того сенсора, як на Volkswagen у вас на кермі, нема. Все чинно і, як то кажуть, благородно. Мені подобається. Для підключення тут використовується міні-джек три і п'ять міліметра, точніше два і п'ять тут і три і п'ять ваш девайс. Тут нічого не змінилося, ю ес бі сі, що сучасно на двадцять третій рік, дякую, що є кнопка вимкнення і увімкнення, регулятор гучності і регулятор, є таке, да? Ну, напевно, хай буде. Кнопка play-пауза і дуже зручний перемикач, такий, знаєте, повзунок ей ен сі. Напевно, найлогічніше, що взагалі є в усіх навушниках, бо ти одразу здогадуєшся, як і що працює.
Перше враження, блін, Shure нічого не змінили, типу, навіщо щось змінювати, якщо і так все добре працює. Ні, друзі, насправді вони змінили. Добре це чи погано, вирішувати лише вам, але звук став більш попсовим в тому плані, що тут більше високих частот. Якщо раніше перед нами була дуже рівна ЧХ, максимально рівна для бездротових наушників, навіть по бездротовому підключенню з мого айфона прослуховування, то зараз ти відчуваєш, наскільки сильніше вривається в партію бас-гітари, ти відчуваєш, наскільки сильніше е, дзвінки, якісь типу колокольчики десь там дзвенять, це все є. Тобто, якщо отак, знаєте, підсумувати, воно більше стало м'ясисто. Воно приємніше. Ти з таким звуком можеш довше м, працювати, ти можеш довше слухати музику, але якщо говорити за щось професійне, то, звісно, минула генерація була цікавіша. Цікавіша в тому плані, що вона була рівніша, але це виключно для тих, хто займається звукозведенням, ну, коротше, просто роботою зі звуком. Звісно, з такими наушниками мало хто цим буде займатися, але вони рівніші. Але якщо говорити про щоденне прослуховування, про комфорт, про перегляд фільмів, про ігри, про все-все-все, що можуть дати вам ці навушники, то, звісно, друге покоління, воно таке, знаєте, більш user-friendly і підійде абсолютно всім. Тобто нема вже того, як ото було колись з Shure двісті п'ятнадцять, що чому вони так дорого коштують, якщо вони так, знаєте, по сухому грають. Тут же такого нема, тут є свій присмак, звісно, він не такий присмак, як у Sony, не такий присмак, як у тих самих Bose, але він вже є. І, і звук трошки опопсили, але він все одно, напевно, в своєму ціновому сегменті стоїть в, в найрівнішому сегменті, і якщо людина не хоче слухати музику так, як вважають інженери тої чи іншої компанії, які зробили ці навушники, він може довіритися Shure, бо тут, звісно, дещо схоже на те, що задумувалося звукорежисером під час зведення, під час запису того самого треку. Що по жанру мені дуже сподобалося, насправді мені сподобалося майже все. Єдине, не зовсім зайшло, як грає щось м'ясисте. A Day to Remember я послухав, я послухав Three Days Grace. Воно цікаво, але от коли там є перебори, є різні партії, є інструменти, які е, там з глибини з'являються е, на основний фон, це цікаво. Там, де така широка панорама, це цікаво. Але коли оце починається, типу як Bullet for My Valentine, десь воно там починає губитися, але це, е, це вже, знаєте, психокути... а, пси, пс, оп, <coughs> це психоакустичний такий вже параметр, який, можливо, до вас і не дійде. Ви можете сказати, що, блін, така ж, яка і в інших навушниках, тобто нормально. Тепер про A N C. Про звук зрозуміло. A N C, буду перевіряти мікрофон, щоб він не сів. З A N C ситуація, ось, наприклад, давайте ми для того, щоб ви зрозуміли порівняння. Перше покоління A N C це було приблизно як, якщо їхати в автомобілі зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину з чотирма <clears throat> відкритими вікнами.
Приблизно такий тут був шумодав. Ем, я, звісно, десь там жартую, але щоб ви зрозуміли, тут ви їдете в автомобілі на швидкості сто тридцять з усіма зачиненими вікнами, і ще ви зробили додаткову шумку по всім дверям і аркам. Тобто рівень приблизно такий. Небо і земля, от серйозно. Це вже близько до того, що мають Sony, Bose і інші конкуренти, і це дійсно цікавий варіант для тих, хто прослуховує музику щодня в транспорті чи просто на вулиці. Це вже дуже близько до рівня круто. Це набагато краще, ніж оце. Що ми маємо по автономності? Це просто скарб. Ми маємо сучасні сорок один, сорок же здається, да? Ну зараз перевірю, щоб не бути голословним, поки шукаю, можу вже сказати анекдот. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, якось таку дикцію потрапило на радіо. У вас що, блат? Він каже, чому блат? Слаб. сорок п'ять годин навіть, ого-го. І написано, що є fast charging, тобто за п'ять, за п'ятнадцять хвилин п'ять годин прослуховування музики. Заряджається, звісно, все по ю ес бі Type-C, можна від павербанка, від чого хочеш. Отже, автономність більше, ніж в два рази реально підросла. сорок п'ять годин це без активації ен сі, як за ен сі, думаю, трошки менше буде, але тут і того було менше. Тобто результат приємний і сучасний. По мікрофону. Ось так записує голос саме мій, е- не мій айфон, ні, слава Богу, наушники.
Так записує друге покоління aonic п'ятдесят. Це нормальний рівень, нічого екстраординарного, але нічого і поганого тут також нема. Давайте перемикатися на минуле покоління і подивимося, як записує вона.
Power on. Connected.
А ось так записує перше покоління, і я прям по waveform бачу, що ну це небо і земля. Тут він вжатий цей звук, такий чутно, що це з якогось незрозумілого джерела, не з навушників якісних. Тому, я думаю, різниця вам одразу зрозуміла.
Знаєте, що я ще знайшов, яку відмінність? Жесть. Висновки треба почати ще з того, що я тільки що почув. Це той самий білий шум, який був в цих навушниках в першому поколінні, і він мене бісив, я не міг зрозуміти, як е, така штука може бути в, дорогі, в дорогущих моделях. Насправді він тут був, і він тут є. Тут він зовсім трошечки залишив, але для того, щоб його почути, треба ну, дуже ретельно прислуховуватися. От зараз я, я його сильно не чую. І це головне е, покращення в навушниках, які є. Так, по звуку.
По звуку покращення є. Якщо раніше у нас звук був десь на шість і три із сім і п'ять, то зараз у нас сім і один, сім і два. Це не в тому плані, що він там десь став краще, він просто став user-friendly, він став м'якіше, він став динамічніше, він став ширше, він став такий, що тепер з ним приємно проводити час абсолютно будь-якій людині. Це плюс, і це плюс до конкуренції з тим самим Sony і їх дуже непоганими навушниками. Далі, шумодав. Він тут дійсно став набагато краще. Аналогія з автомобілем, я думаю, вам зрозуміла. Ось десь так воно і є. Також дуже близько до конкурентів. Сказати, що краще за Sony, я не можу, але це дуже високий рівень. По звуку це рівень для мене краще, ніж у Sony. То, що сказав, наблизилось, наблизилось в плані, знаєте, фастфудності. Тобто людина, яка не розбирається в звуці, не хоче собі рівний, він тут почує щось знайоме і цікаве. Але люди, які розбираються, вони тут знайдуть набагато більше деталей, ніж майже в будь-яких там і Sennheiser, і Sony, і Bose. От тут буде цікавіше. Але то вже ви будете вибирати самі. Ну і, звісно, автономність, вона тут просто phenomenal like a boss. Просто сорок п'ять годин, це супер, це класно, це сучасно. Отож, я був з вами Мокіч, Shure Aonic п'ятдесят, прекрасна модель, варта вашої уваги, але вартість, ого-го, зараз ви пам, отак побачили на екрані, все ховаю цю вартість. Дорого, дорого, але воно того варто. Дуже раджу зайти і послухати в будь-яких магазинах PORTATIV, в будь-якому одному чи другому в Києві. Ось, і не забувайте про промокод нуль дев'яносто дев'ять, бо діє знижка на будь-які товари в розділі навушники та акустичні системи. Тобто колонки можна, це з моїм промокодом. І мені потім начальники кажуть, що молодець, промокод працює. Якщо мені так кажуть, значить більше знімаю відео. Все, друзі, дякую за увагу. Не забувайте за допомогу зе ес у і зустрінемось в минулому відео чи в наступному відео. Бувайте!